Всім привіт! Я Жарінова Єлизавета, учениця одинадцятого В класу Академічного ліцею імені братів Шеметів. Висуваю свою кандидатуру на пост президента. Я родом із Луганської області. Я навчаюся в нашому ліцею лише з минулого року, але вже із впевненістю можу сказати, що це мій другий дім. Все шкільне життя я відмінниця та активна учасниця багатьох заходів. Брала участь у всеукраїнській воєнно-патріотичній грі «Сокіл Джура». Неодноразово разом із моєю командою посідали призові місця з волейболу, спортивного орієнтування, велотуризму, пішохідного туризму та скелелазіння. Також майже всі роки була командиром класу, тож досвід маю. Чому ви маєте обрати саме мене? Я хочу стати не просто президентом школи, а й вашим другом. Я висунула свою кандидатуру на цю посаду, оскільки хочу враховувати усі можливі бажання наших учнів. Хочу продовжувати брати участь у житті нашого ліцею та бути посередником між учнями та вчителями. На меті маю покращити шкільні будні та допомогти відволіктися від скрутного часу. Я пропоную таку програму змін. Провести Wi-Fi для учнів. Хочу заохотити школярів до волонтерства. Наприклад, ми можемо разом поїхати до притулку і провести один день разом із пухнастиками. Не забудемо про традицію шкільних дискотек. Створимо скриньку для ваших побажань. Разом із вами ми можемо придумати цікаві конкурси. Якщо ви оберете мене, то на День вчителя учні стануть вчителями. Голосуй за мене!
Just perfect story.